Вітаю вас, шановні друзі! З вами знову я, Олесь, на каналі InvestHub. І ми починаємо рубричку «Інвесткорисності», на якій будемо розповідати те, що вам може бути потрібне або потрібне вже. Розповідаємо вам зараз аналітику щодо корисності та економічної доцільності придбання автомобілю по різним формам здійснення цього процесу. Ми можемо це зробити шляхом придбання в кредит нового або БУ авто, у лізинг з певними відмінностями по юридичній процедурі, користуватись послугою користування авто за підпискою, користування авто по механіці прокату. Також ми можемо просто за певну повну суму коштів придбати авто на ринку нове або БУ. Наша задача у окремих відео розкласти кожен цей алгоритм в плані здійснення його особливостей юридичних, економічних, доцільності і ефективності використання ваших коштів, тому що ми це розцінюємо виключно як пасив, тобто ви витрачаєте кошти і отримуєте щось, яке буде вам генерувати не додану вартість, а навпаки від'єм коштів на обслуговування цього засобу. І яким чином задача наша основна, яким чином зробити це з найбільшою вигодою для нас, для вас, для інвестора. Це саме інвестиційний метод. Нам потрібно якомога ефективніше, не менше, а ефективніше витратити наші кошти і отримати в користування або володіння відповідний даний актив. Розглянемо це у інших відео. Підпишіться на нас, будьте у фокусі, в увазі, ви будете приємно здивованими цифрами і ефективністю цього процесу. Дякую вам.